Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року і сьогодні розпочинається шалений тиждень стартів, який організувала Оленка Буганова. Ну що ж, я хочу показати, що я хочу стартувати на цьому тижні. Це будуть мої шкарпеточки хелікс, буде резиночка і добавка до основного полотна, ось ця ниточка. От, хочу зв'язати з цієї пряжі секційної шкарпеточки і розпочати ажурні шкарпеточки із цієї такої стальної ниточки. Спиці в мене вивільнилися. Ось такі мої спиці тріо із Аліекспреса номер два. Всі ці шкарпеточки буду в'язати на спицях номер два. Тож розпочинаю. Що в мене вийде, я підключуся в кінці тижня і покажу, що я розпочала, а що може й ні. Не перемикайтеся, до скорої зустрічі! Вітаю всіх! Сьогодні неділя, сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року, і я хочу підвести підсумки шаленого тижня стартів. І що ж я в'язала на цьому тижні? В'язала я шкарпетки з італійського, з італійської стокової ниточки, які я купувала на, в групі на Фейсбуці. І я розпочала в'язати ось з цієї секційної пряжі дві шкарпеточки. Тут у мене набрано по шістдесят вісім петельок, пров'язано у мене резиночка два на два і халявки двадцять рядочків. В'яжу я паралельно на спицях номер, номер два тріо. І я зв'язала, ось почала в'язати ці шкарпеточки. Ось такий візеруночок складається з цієї пряжі, ось так ось виглядає.
Меланж такий получається. От, я думаю, що мені вистачить на цю пару шкарпеточок. Тут ось ці два клубоч, два клубочка і ось іще два клубочки. Гадаю, що це вийде мені на шкарпеточки розміру сорок один або сорок. Подивимося, що буде у мене виходити. І розпочала я ще в'язати шкарпеточки хеліксом. Так, що ж тут? Це теж у мене ниточки із італійський сток. Ось такі в мене світлі кольори і темні. Я їх поєднала, і в мене виходить ось такий хелікс. Це шкарпетка, тут вив'язана теж у мене резиночка один на один. Ось так. І хелікс. В'яжу я їх на спицях тріо, пров'язую, ось у мене ниточка буде ця світла далі. Зараз я в'яжу цією ниточкою темною, оцією, ну, темнішою, зеленою. Я пров'язую, не дов'язую отак от три петелечки тут, отак три петелечки не дов'язую і перезнімаю ці три петелечки і в'яжу далі, цією буду світлою в'язати. І так по кругу. Потім знову на три петелечки раніше закінчую, перезнімаю три петлі і в'яжу. Ось так я таким методом в'яжу хелікс. Ці шкарпеточки я розпочала в'язати в цьому спільному проєкті. І я ще беру участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск двадцять двадцять чотири», де у нас завдання квітня зв'язати весняні шкарпеточки. Весняні. Ну, я гадаю, що це весняні шкарпетки в мене вийдуть. Ось такі зелененькі, і тут краплиночки, ось я вам наближу. Тут є і блакитні, і фіолетові, і жовті, і зелененькі такі крапочки на цій пряжі, ось на цій ось пряжі. Тут різні вкраплення такі, вони як квіточки на зеленому, на зеленій галявинці. Ось такі шкарпеточки. Паралельно в'яжу, значить, вони в мене однакові, тож буду продовжувати далі. Нам е, в, в спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск двадцять двадцять чотири» нам треба зв'язати ці шкарпетки або хеліксом, або дівчатка в'яжуть е, е, квіточки. Зараз відкрию свій, свій записничок. Значить, тут завдання зв'язати шкарпетки у весняних кольорах хелікс або жакард квіти. Ось такі в мене завдання. Планувала ще зв'язати шкарпетки з ажуром, але так в мене не склалося, я їх не розпочала. Ця пряжа буде чекати наступного разу, я розпочну, а так буду дов'язувати ці шкарпеточки, що розпочала. На цьому, на цьому тижні я займалася не тільки в'язанням, у мене було е, е, таке ще завдання для дачі, я вирощую розсаду, то багато часу вона приділяю цій розсаді. Ще час забирає в мене розсада. Її треба посадити, попікірувати, полити, підпушити. Ну, ось такі в мене були мої просування у в'язанні за відпочинку і розсада в мене. На цьому все. Хочу вам сказати, що на організатора спільного проєкту Оленку Буганову я залишу посилання в описі цього відео в інфобоксі і посиланнячко на всіх-всіх дівчаток, які приймають участь у цьому проєкті. Переходьте, дивіться, дуже цікаві там у них теж свої процесики. А в мене ось такі тільки два процесика, які я змогла розпочати на цьому тижні. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Бажаю всім успіхів, натхнення і до скорих зустрічей. До побачення!